І так, всім привіт, з вами я Лакі. Значить, сьогодні в Eyes будемо проходити четвертий розділ на режим важкості важко. Що ж, поїхали. Поїхали. Ой, блін. Звісно, постараюсь ще паралельно пройти важкість кошмар, але я думаю, кошмар я сьогодні точно не зможу пройти, так як сама важкість важко, це вже важко. А от кошмар не знаю. Подивимося. Тепер я зрозумів. Після оцього от поверху, який ми зараз залутаємо, це виходить у нас перший поверх. Не потрібно мені бігти на. Ну, точніше, не на. Не потрібно мені бігти в підвал. Мені зараз саме головне бігти на третій поверх, щоб достати якраз таки ключ до підвалу. І тоді, коли ми вже достанемо ключ, дуже добре буде. Але єдине, що мене бісить в цій бабці, це те, що вона розставляє свої тотеми. Блін, але ці тотеми мені мішають в проходженні. Це просто жесть. Це просто жесть. Вона вже кудись пішла, та бабка. Та бабка. Окей, перед нами тотема. Блін, ні, я не буду цей тотем брати. Я не буду цей тотем брати. Давайте. Давайте. Залутаємо спершу третій поверх. Ну, точніше, другий. Надіюсь, ви вже привикли, що я називаю другий поверх третім. Куди ж вона на цей раз піде? А, вона по другому поверсі піде. Окей. Блін. Блін, я ледве встиг. Фух. Ай-яй-яй, це було дуже ризиковано. Окей, два тотема переді мною, бляха, ще й той мішок треба достати, це просто жестяк. Ну, якимось чином я це зміг зробити. Окей, третій поверх. Те, що ми залутаємо його, не факт, але. Окей. Для чого вони призначені? Окей, ми зможемо зараз відкрити сейф. Це просто чудово. Сейф нам потрібен для того, щоб відкрити якраз таки. Ну, ви зрозуміли, що. Щоб отримати ключ і відкрити ту саму дверку в підвалі. Ого, чотиризначний код. І ми навіть отримали якусь нову ачівку. Обов'язково ми її подивимося в кінці чаптеру. Так, в кінці проходження чаптеру, да. Ось цей сейф. Ми його, звісно, відкриваємо. Ми получаємо ключ, це просто ж чудово. Окей, ключ ми получили. Тепер чекаємо. Тепер чекаємо.
Поки вона там походить по поверху, щось там, щось там. Окей, можемо далі продовжувати. Не знаю, лутати щось. Ну, коротше, наші пошуки. Мішочків на. Блін, у нас всього 9 мішків? Що за приколи? О, я знаю цю кімнату. Давайте все ж попадати по цим тотемам, бо тому що щось мене реально бісить, коли ми не попадаємо. Окей, 11 мішків. Давайте ще тут залутаємо трохи. І, да, візьмемо тут око. І куди ми йдемо? Давайте сюди підемо. Тут у нас що знаходиться? Тут у нас цілих два мішка, чуєш, і ще й з оком. Це просто чудово. Це просто чудово. Окей, вона на цьому поверсі. Погано. Дуже погано. Вона вже пішла. А оце вже непогано. І в цю. Точно, ще в цю дверку треба зайти. Тут у нас точно буде багато мішків. От 100%. Я ж говорив, раз, два, три, чотири мішка, і це лише з одної кімнатки. Капець. Да, yes. У нас пилка є. Так, послідовність. Це у нас виходить хлопчик, дівчинка, дівчинка, хлопець. Окей. В принципі, нормально. Блін. Ні-ні-ні, я туди точно не піду. Дякую, але я туди не піду. Хлопчик, дівчинка, дівчина, хлопець. Добре, постараюсь запам'ятати. Хоча я не знаю, чи нам точно треба її відкривати, але ладно. Хоча, може ні. Ой. Давайте зразу сюди. Бабуся не знає, де ми є. Та це й добре, в принципі, да? Почекай, а що це у нас таке? Йо-моє. Ні-ні, я туди точно не піду. Ви що, прикалуєтесь з мене? Ні-ні-ні. Я вертаюсь назад, напевне, да? Да. Вертаємося назад. Не зрозумів. Це хлопчик, це дівчинка. Дівчина, хлопець. Окей. Блін, а тут же ж немає ніяких мішків. Ми просто відкрили цю кімнату, так? Взагалі, я думаю, що цю кімнату ми відкриваємо лише заради очівки, і то. Я, до речі, навіть не знаю, а та очівка. Вообще не знаю. Вообще, за цю кімнату, за відкриття цієї кімнати нам очівка дається? Я думаю, що все ж дається. Тому що ця кімната буквально би була би безкорисна.
Блін. Якщо ми зараз з підвалу не залутаємо 12 мішків. 12 мішків. Це, в принципі, небагато. Якщо ми зараз з підвалу реально не залутаємо. Ой. Акуратно. Максимально акуратно. Почекай. Вона тут літає десь. Ой. Цікаво, а що якщо вона залетить в ці двері? От в ці двері просто залетить. Вона залітає, ми зразу от сюди її закриваємо в кімнаті. Хіба таке реально? Не знаю, чи таке можливо. Але провірити було би непогано. О, око сховалось, блін. Ой. Ого, нічого собі. Нормально так. Непогано. Блін, вона, напевне, там по-любому якихось тотемів понаставляла. Оце погано. Але ладно. Ми зараз їх постараємося всіх пройти. Ну, коротше, в цьому домі в мене тактика одна. Я її буду придержуватись. Окей, вона літає по другому поверсі. Оце погано. Давайте зайдемо сюди. Yes. Окей, ми зайшли на перший поверх. Дуже добре, що нам пощастило. І ми зайшли на перший поверх. Тепер якось нам потрібно попасти в підвал. Зараз вона підніметься на третій поверх і підемо в підвал. Блін, вона в підвал? Почекай, тобто вона піднялась з підвалу, секунду побула в підвалі. Ой, секунду побула на першому поверсі і пішла назад в підвал? Оцей тотем дуже добре, що цей тотем можна пройти. Зразу кажу. Нам потрібно залутати 12 мішків, ми вже два зібрали. Два зібрали, чудово просто. Два є. Два є, це дуже добре. Якщо що, зразу вертаємося назад. Зразу просто. Не чекаємо, поки вона нас замітить. Зразу вертаємося, тому що ризиковано чекати. Треба діяти. Блін.
Окей, ми ж сюди можемо зайти? Yes, окей, ми сюди можемо зайти. Чудово. Ще плюс два мішка. Ще плюс два мішка. А якщо я так. А! Якщо я стану біля стіни, то, виходить, двері відкриються. Оце дуже погано. Блін, якщо б я би так став і не замітив, що двері відкриті. Це щоб ще би. Ой. Я радив би зараз нам вертатися назад, тому що в мене голова крутиться. Да, я все ж вернусь назад, ризикувати з таким не можна. Ой, давайте вернемося назад в кімнату. Ладно, не в цей раз. Давайте залутаємо пізніше. Нам потрібно ще от 4 мішка це, ну, максимально мало. 4 мішка це, ну там, не знаю, 4-5 метрів пройтися, от там, от, і все. Тобто, ну це прям реально дуже, дуже мало. Блін, вона ж по-любому нових тотемів понаставляла. Добре, що в нас є ключ від цих дверей. Ми всі двері зможемо забігти. Якщо що. Так. Окей. Тут буде, да-да-да, ще два. І тут, получається. Окей. Тепер що ми робимо? Тут немає ніяких тотемів, вона нічого не ставила. Ні? Ні, не ставила, yes. Нам дуже пощастило. Тепер дивимося, де вона є. Вона спускається в підвал. Окей, вона спускається в підвал. Це, звісно, погано, ну ладно. Вона на третьому. Зараз будемо просто слідкувати, куди вона. Окей. Ми врятовані, ви втекли 11:30, ваш найкращий час. Особняк, стандартний важко. 60 монет ми получаємо за проходження четвертого чаптера на важкому режимі. І ми получаємо 2,5 зірки. Щоб отримати третю зірку, ми всі знаємо, що треба пройти кошмар. Ой, блін. Сикотно. Ну, поїхали. Окей, кошмар зараз пройдемо. Ну, постараюсь. Хоча я сумніваюся, що я його прям от пройду, але. Окей, ладно. Вона ж зараз прям от дуже мега швидка буде, тому треба все робити максимально швидко. Блін, ви бачили? Ви тільки. Блін, капець. Там настільки просто маленька. Ну, маленький оце от простір зелений, що в нього попасти, ну, надзвичайно важко.
Блін, я щось тепер стаю сумніватися, що сьогодні реально пройду цю важкість. Але саме головне, саме головне, вірте в себе і не боятися. Не боятися, саме головне. Зосередитися іменно на моєму плані. А мій план який? Такий, як минулий раз. Ой, ой, ой-ой, вона прям сюди летить. Пройти зараз на третій поверх. Це дуже важливо. Мені прям дуже потрібно пройти на цей третій поверх. І оцих от тотемів, щоб от їх не було на тому третьому поверсі. Ну, коротше, обчистити мені треба тотеми на третьому поверсі. І, в принципі, сам поверх теж облутати. А от куди вона пішла? О, чуєте, а давайте. Я не знаю, чи я робив це минулий раз, але напевне та, робив. Оцей тотем перед сходами, його треба, знаєте, як залутати? Його треба, от зараз вона підніметься на цей поверх, підніметься, от, допустимо, з якого вона там буде? З першого на третій, або з, точніше, на другий, або з першого, ой, або з другого в підвал. Боже, от чого я так плутаюсь по тому дому, бляха? Я ж нажав. Окей. Все, тотеми обчистили. Тепер на третій поверх треба попасти. Але треба ще спершу її дочекатися, да. Ага, вона ходить по цьому поверсі. Вона ходить по цьому поверсі. Блін. Історія повторяється, скажем так. Я знову попався на той самий тотем. Але знаєте, що саме головне? Я все ж встиг. Я все ж встиг попасти на третій поверх і заховатися в одну із кімнат. Тому все чудово, я не бачу мінусів. Тому давайте лутати вже третій поверх. Знаєте, тепер мої сподівання на проходження трохи підвищились. Блін, блін, блін. Фух, ми встигли. Чудово. Вона прям тут щойно пройшлась. Ага, ми получили пилку. Ми получили пилку. І що ми робимо? Почекай, а ми ж сейф можемо вже відкрити? Йо-майо, ми не знайшли всіх цифр. Можливо, десь тут буде цифра. Yes, цифра є. Знайдено ключ. Почекай. Чотиризначний код. Ну, у мене є номери, але куди їх покласти? Це виходить, ага. І знайдено ключ, це виходить, де у нас? Знайдено ключ. Де у нас таке? Пише.
О. А я не знаю, чесно, типу, де таке пише, почекай. Знайдено ключ, йо-моє. А де там ключ знайдено, а? Тут багато пеперів. Паперів. Окей, а тут ні одну. Йо-моє, ти що прикалуєшся? Оп, попали, попали. Ну, звісно ж, попали. Ой, тікаєм. Вона прям на мене дивилася, йо-моє. Фух, встигли, окей. Зараз вона повернеться, і ми продовжимо пошуки всяких предметів. Йо-моє, ходить і ходить по тому третьому блін, по другому поверсі, господи. Але мене вже кумарить то, що я от ніяк не можу привикнути до того, що оце от другий, а не третій поверх. А от там ще щось там, коротше, ну коротше, зрозуміло. Мене це так харить, це просто жесть. Та блін, я ж попав, блін, ні. Йо-моє, фух! Ми змогли це зробити. Yes! Ой, блін, капець. Я вже думав, що мені просто не жити. Ще розумієш, як ситуація склалась? Я тільки попадаюсь на цю фігню, зразу просто, відразу вона піднімається на поверх. Добре, що я встиг зреагувати і правильно все зробити. Тут у нас портал. Ні, я в портал я точно не піду. Ні-ні-ні, мені портали не потрібні. А от точно, куди я зараз піду, це от, о, от сюди. Тут по-любому будуть два мішочки. Ну, хоча б один. Окей, один є. Вона вже піднялась на цей поверх. Угу. Все, немає її. Ну, на всяк випадок, окей. Зробимо ось так. Блін. Все-таки кошмар — це реально кошмар. На ці штуки надзвичайно важко попасти. Хоча якщо зосередитись, то можна, але все одно тут, знаєте, тут така важкість, що зосереджуватись тут немає просто часу. Ну, щось таке, щось таке. Окей, тут я. Та, я тут провіряв. Йдемо сюди, провіримо.
Ну, а чому би. Блін, вертаємося. Вертаємося. Хоча. Ну, ладно, ні, вертаємося. Фух, це було близько. Ну, а хто говорив, що буде легко? Це ж кошмар. Все ж таки. Блін, ну якщо я прям от зараз програю на кошмарі, це буде дуже обідно. Тому давай. Я зосереджуюсь, не програю. І. Окей. Але чуєте, блін, в мене ще ж перезарядка 30 секунд, тому прийдеться зараз ще 30 секунд чекати на перезарядку швидкості. Ну, ладно. Окей, вона піднялась. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ну, можна виходити, чому би і ні. Давайте вийдемо. Все ж, давайте вийдемо. Але там одна проблема. Ой-ой-ой. Вертаємося. Прям перед сходами я це відкрив. Ладно. А, почекай, нам сюди. А куди нам? А, 12, якраз таки, 12. Мені, виходить, зараз потрібно вернутися от сюди. Я вертаюсь сюди. Та й по нашій тактиці робимо. Ну, саме головне зосередитись на грі. Спокійно зараз. Окей, все, ми тут. Ми встигли, окей. Блін, поки вона зліва, ми могли ж направо побігти, але. Блін, ладно. Не на цей раз. Не в цей раз. Блін. І куди вона зараз полетить? Наверх до мене? Дякую. Блін. Ай-яй, попали! Чудово, окей. Це просто ідеально. Фух.
Це було важко, але я все ж справився з цим. Тепер мені потрібно перезарядити швидкість. Перезарядити швидкість. І вже залутати підвал. Але, чесно, от реально, залутати підвал і добратися до фінішу. Ну, не буде прям чимось таким важким. Тому давайте все ж це зробимо. Тим більше вона завжди на тому третьому, блін, другому, вибачте, будь ласка. Ой, це мене вже само бісить. Вона на тому третьому. Окей. Вона на тому другому поверсі завжди затримується дуже довго. Тому давайте дочекаємося, поки вона на другий поверх піде і все. І підемо в підвал. Я от відчуваю, що вона пішла в підвал. От реально. От даю зуб, вона в підвалі. Ну. Тепер я знаю, як розрізняти, куди вона пішла. Так, а зараз куди піде? Фух, окей. Ми вже в підвалі. У нас є три ока. Ні, не три, чотири. Ой-ой-ой, я ще й попав. Я ще й попав. Ой, окей. 21. Блін, а може. Я не знаю. Ну, окей, я тут вийду, просто один мішочок заберу. Ось так. Оп, все. Вертаємося. Завжди має бути на поготові перезаряджена швидкість. Якщо швидкість не перезаряджена, ну це просто капець. Ага. Ну, блін, ну 10 секунд. Ну, по суті, за цих 10 секунд вона могла вернутися в підвал. І уже. І все. І мені, коротше, хана би була. Ладно, давайте пройдемося чуть-чуть. Блін. Оп. От тепер не блін. Тут немає мішка. Блін. Ай, підстава, підстава. Підстава всіх підстав. Оп, о, а цього разу я попав. Цілих три мішка. Так це ж. Капець, 26. Окей, нас знову залишилось, чуєте? Щось. От ігра на кошмарі майже нічим не відлічається від ігри на важкості важко. От прям от в точності я роблю зараз все те, що я робив на важкості важко. Ну, але тільки зараз я на кошмарі. Ну ладно. Ніби не такий аж і важкий цей кошмар. Хоча, можливо, я помиляюсь. Блін! Оце погано. Вертаємося.
Блін. Я не хочу тратити свою швидкість. Фух. Окей, нам дуже пощастило зараз. До речі, а ця Баба Яга, вона ж може навіть тотеми ставити. Вона реально тотеми може ставити. Тому, блін, коли будемо підніматися на перший поверх, акуратно, максимально. Ой, блін. Фух, ми встигли. Окей, нам залишилось один всього мішок. Один. Я знаю вже, де він знаходиться. Це вже точно. Я знаю, де він знаходиться. Тому. Оп. Оп. Ідеально, але я просто. Це ж чудово, просто, блін. Я ж і попав два рази підряд. Прикольно. Я вже навчився стріляти, виходить. Стріляти по тотемам, мається на увазі. Ну, коротше, хто зрозумів, той зрозумів. І так, вона зараз піднімається на третій поверх. І ми максимально швидко. Да, yes. Ви втекли 13:51, ваш найкращий час. Ну, коротше. Маєток, стандартний кошмар. Не зрозумів. Почекай. А чому мені дали 30 монет? Я що не. Почекай, я що, не кошмар проходив? Ні. Я кошмар проходив. А чому мені за важкий режим дали 60 монет, а за кошмар мені вже дали 30 чи 20, я вже навіть не пам'ятаю. Капець. Чи може то я плутаю щось? Ну, коротше, саме головне. Три зірки на четвертому розділі. І всі важкості пройдені. Нарешті я це зробив. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.